Шалом, це Славко, я досі не їв, але це не заважає мені пишатися моїми споживачами. От був я зайнятий ножем, не почитався я вчасно Wall Street Journal, тому що ніж мені цікавіший. Людина пояснила, що вісімсот міль – це вздовж лінії фронту, а не від лінії фронту. І так би я був би генієм, а так я вдячний оцій людині, тому що у нас дуже високий рівень аудиторії і коментарі дуже багатьох людей мають цінність, тому уважно читайте коменти. Я дуже вдячний оцій от людині, при всіх кажу, що він витягнув, і, власне, мені вже не треба самому бути героєм, знаєте, якби я пір'я розпускав. Але скажу висновок. Ніхто з наших політологів, коментаторів достатньо не розуміє англійською, не тільки Залужний, але всі оці Клочки, Давідюки, може хіба що Портніков, я не знаю. Я не чекав відверто, що настільки вони імітують знання англійської мови. Ну, все як завжди, коротше кажучи.
И в военном деле нифига не.
Це решту вони і решту так знають, на відміну від Славка. Бай.